Роальд Дал. Чарлі та великий скляний ліфт. Продовження. Розділ 5. Марсіани. У космічному готелі не треба було висіти в повітрі, адже завдяки пристрою, який створював гравітаційне поле, там не було невагомості. Тож після успішного стикування містер Вонка, Чарлі, дідунь Джо, пан і пані Бакети змогли нормально зайти з великого скляного ліфта прямо у фоє готелю. А от ноги дідуся Джорджа, бабуні Джорджини та бабусі Джозефіни вже понад 20 років не торкалися землі, тож і тепер старенькі не мали жодного бажання міняти своїх звичок. Щойно лиш припинилася дія невагомості, як усі троє плюхнулись назад у своє ліжко і почали вимагати, щоб ліжко заштовхали до космічного готелю разом з ними. Чарлі розглядав велетенський вестибюль. Підлога була встелена товстим зеленим килимом, зі стелі звисали 20 здоровезних мерехтливих люстр, а на стінах висіли коштовні картини. Скрізь у фоє стояли великі м'які крісла. В дальньому кутку розмістилося аж п'ятеро дверей до ліфтів.
Усі наші приблуди із скляного ліфта мовчки озирали усю цю розкіш.
Ніхто не наважувався заговорити. Власне, містер Вонка їх попередив, що кожне вимовлене слово фіксуватиметься центром космічного контролю в Г'юстоні, тож краще не говорити зайвого. Від ледь чутного гудіння, що долинало десь із-під підлоги, тиша ставала ще моторошніша. Чарлі міцно вхопився за руку дідуня Джо. Правду кажучи, йому це все не надто подобалось. Вони вломилися всередину найбільшої збудованої людьми механічної споруди, яка є власністю уряду Сполучених Штатів. І якщо їх тут викриють і зловлять, а це станеться рано чи пізно, то що з ними тоді буде? Пожиттєве ув'язнення? Чи, може, гірше? Тим часом містер Вонка щось писав на аркуші паперу. Потім він підняв його вгору, і всі прочитали. «Хтось із вас голодний?» Троє стареньких на ліжку почали махати руками, кивати головами і роззявляти роти. Тоді містер Вонка перевернув сторінку. На звороті було написано: «На кухнях цього готелю повно смачнющих делікатесів, омарів, стейків, морозива. У нас буде найрозкішніший у світі супербенкет». Зненацька з прихованого динаміка пролунав оглушливий голос. «Увага!» – гримнув голос, і Чарлі аж підскочив. І дідунь Джо теж. Усі підскочили, навіть містер Вонка. «До уваги 8 чужеземних астронавтів! Говорить Центр космічного контролю в Г'юстоні. Ви вторглися на американську територію. Наказую негайно назватися, хто ви і звідки. Говоріть!» «Тсс!» – прошепотів містер Вонка, приклавши палець до вуст. Кілька секунд панувала жахлива тиша. Ніхто не поворухнувся, крім містера Вонка, який не переставав шепотіти. «Тсс! Тсс!»
«Хто ви такі?» – рокотів голос із Г'юстона, і його чув увесь світ. «Повторюю, хто ви такі?» Сердито і настирно гримів голос, а 500 мільйонів людей припали до своїх телевізорів, очікуючи відповіді від загадкових чужинців. На борту космічного готелю не було камер, тож телебачення не могло показати, що діється всередині. Можна було тільки чути слова. Телеглядачі не бачили нічого, крім зовнішнього вигляду гігантського орбітального готелю, сфотографовано, звісно, Шаквортом, Шанксом, Шавлером, які летіли позаду. Ще півхвилини цілий світ очікував відповіді. Але відповіді не було. «Говоріть!» – рокотів голос дедалі гучніше і гучніше, перетворившись у страхітливий крик, від якого у Чарлі у вухах мало не луснули барабанні перетинки. «Говоріть! Говоріть! Говоріть!» Бабуня Джорджина сховалася під простирадлом. Бабуся Джозефіна запхала у вуха пальці. Дідусь Джордж припав чолом до подушки. Нажахані пан і пані Бакети знову притулилися одне до одного. Чарлі стискав руку дідуня Джо, і вони обидва дивилися на містера Вонку, благаючи поглядом зробити щонебудь. А містер Вонка стояв собі з незворушним виразом обличчя, хоча можна було не сумніватися, що зараз у його геніальній голові вирує шалене море ідей. «Це ваш останній шанс», – ревів голос. «Ми ще раз запитуємо, хто ви такі? Відповідайте негайно! Якщо не буде відповіді, ми будемо змушені визнати вас небезпечними ворогами і ввімкнемо аварійне заморожування, після чого температура в космічному готелі впаде до мінус 100 градусів Цельсія. Ви всі миттєво замерзнете. Даємо 15 секунд, щоб ви озвалися. Після цього ви перетворитесь на бурульки. 1, 2, 3. Дідуню, прошепотів Чарлі, доки йшов відлік. Ми мусимо щось зробити, мусимо швидко. 6, рахував голос. 7, 8, 9. Містер Вонка не ворушився. Він просто спокійно і врівноважено дивився прямо перед собою. Чарлі з дідунем Джо нажахано спостерігали за ним, аж раптом вони помітили, як у кутиках його очей промайнули крихітні пустотливі зморшки. Містер Вонка знову ожив. Піднявшись навшпиньки, він крутнувся, пробіг пару кроків і верескнув якимось неймовірним нелюдським фальцетом. «Фімбозізі!» Гучномовець миттю замовк, припинивши відраховувати відлік. Запала мовчанка. Увесь світ закляк в очікуванні. Чарлі не зводив очей з містера Вонки. Той знову намірився говорити. Набравши повні груди повітря, він верескнув.
Буні! Містер Вонка вкладав у цей вереск стільки потуги, що аж зіпнувся навшпиньки. Бунго буні! Дафо дуні! Виє луні! І знову пауза. А коли містер Вонка заволав знову, незрозумілі слова вилітали в нього з рота стрімко й чітко, мов кулеметна черга. Сунк, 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 сунк! Заторохтів він. Цей дивний вереск прокотився луною величезним вестибюлем космічного готелю. Він прокотився луною по цілому світі. Містер Вонка обернувся обличчям туди, звідки перед цим долинав голос із гучномовця. Він підступив на кілька кроків, мов би хотів сказати щось конфіденційніше, особистіше. Тепер його голос звучав значно спокійніше і повільніше, проте кожне слово було мовби викарбоване з металу.
Кірасуку! Малібуку! Ми є мудро, ви є куку! Аліпенда! Какаменда! Панс фордлун фоє суспенда! Каті-каті! Мунс унстарса! Фанфарак! Венера! Марса!
Містер Вонка витримав театральну паузу, після чого глибоко вдихнув і заверещав диким, пронизливим тоном.
Кітім-бібі зунк! Фімболізі зунк! Гугуміза зунк! Фумікака зунк! Анаполала зунк зунк зунк!
Це справило неабияке враження на цілий світ. У центрі управління польотами в Г'юстоні, в Білому домі у Вашингтоні, в халупах і палацах від Америки до Китаю і Перу. 500 мільйонів людей, почувши цей дикий страхітливий голос, що викрикував загадкові і геть незрозумілі слова, затремтіли від страху перед своїми телевізорами. Нажахані люди поверталися один до одного і запитували, хто вони, яка це мова, звідки вони прибули. У президентському кабінеті в Білому домі віцепрезидентка пані Типс, члени уряду, головнокомандувачі армії, флоту і авіації, шаблековтач з Афганістану, головний фінансовий радник і навіть кицька місіс Топсіпуся застигли на місці. Вони були не на жарт перелякані, і тільки президент у ці хвилини міг похвалитися холодною головою, гарячим серцем і ясним розумом. «Нянечко», – покликав він, – «нянечко, що ж нам тепер робити?» «Спершу я тобі дам скляночку теплого молока», – сказала міс Типс. «Терпіти його не можу», – скривився президент. «Будь ласка, не змушуйте мене пити цю гидоту».
Тоді викликай головного тлумача, сказала міс Типс. Покликати головного тлумача, розпорядився президент. Де він? Я тут, пане президенте, озвався головний тлумач. Якою мовою цвенькала та потворка в космічному готелі? Швидко, ескімоською? Ні, пане президенте, не ескімоською. Ага, тоді це була тагальська. Тагальська або угрофінська? Ні, пане президенте, не тагальська і не угрофінська. То, може, дравідійська, зулуська або тунгуська чи тупійська? 100% не зулуська, пане президенте, і я впевнений, що не тунгуська і не тупійська. Досить нам потякати, якою мовою це не може бути, ідіоте, гаркнула міс Типс. Розтлумач, якою вона була. Слухаю, мем, міс віце-президентко, пробелькотів головний тлумач, трясучись зі страху. Але повірте, пане президенте, що я ще ніколи в житті не чув подібної мови. А я думав, ти знаєш усі мови світу. Знаю, пане президенте. Не бреши. Як ти можеш казати, що знаєш усі мови світу, коли не знаєш цієї? Бо в нашому світі такої мови немає, пане президенте. Не мели дурниць, голубе, гримнула міс Типс. Навіть я дещо зрозуміла. Ці люди, мем, міс віцепрезидентко, явно намагалися вивчити кілька наших простеньких слів, але решту їхньої мови ніхто на цій землі не чув. Пискляві скорпіони, вигукнув президент. Ти хочеш сказати, що вони могли прибути споза невідомо звідки? Саме так, пане президенте. І звідки ж? Наполіг президент. Хто зна, відповів головний тлумач. Однак, чи ви звернули увагу, пане президенте, як вони вимовляли слова Венера і Марс? Звичайно, звернув, сказав президент. Але яке це має значення? Ага, тепер ясно, до чого ви хилите. Господи помилуй, це марсіяни? І венерці, уточнив головний тлумач. А це, сказав президент, може погано скінчитися. Не те слово, вигукнув головний тлумач. З тобою більше не розмовляють, поставила його на місце міс Типс. Що нам робити, генерале? Запитав президент. Підірвати їх, крикнув генерал. Вам би тільки все підривати, нахмурився президент. Вам що, не спадає на голову нічого іншого? Мені просто дуже подобаються вибухи, відповів генерал. Це ж таке звучання. Бах-трах, тарабах. Не будь таким ідіотом, втрутилася міс Типс. Якщо їх підірвати, Марс оголосить нам війну, а з ними й Венера.
Це стопудово, нянечко, погодився президент. Нас посічуть, як дурних індиків, потовчуть, як січені товчиники. Ні, я стану з ними напрю,
заволав головнокомандувач армії.
Заткни пельку, огризнулася міс Типс. Тебе звільнено. Ура! Зраділи решта генералів. Браво, мем, міс віцепрезидентку. Міс Типс повела далі. Нам треба бути з ними якомога лагіднішими, бо той, що з нами говорив, був страшенно розлючений. Нам треба бути вічливим, щоб вони заспокоїлись. Нам ще війни з марсіянами тільки бракує.
Очевидно, вам, пане президенте, варто самому поговорити з ними.
Зв'яжіться з Г'юстоном і скажіть, що нам потрібен ще один прямий радіозв'язок з космічним готелем. І не зволікайте.